Вітаю! Сьогодні будемо випікати різдвяні пряники. Дуже смачні і ароматні. У мене є секрет, як їх зробити ще смачнішими, розповім наприкінці відео. І знаєте, для мене було здивування, що перші згадки про пряники у Київській Русі були ще у 7 сторіччі. Уявляєте? Тоді з прянощів до них додавали найчастіше чорний перець, але потім у Німеччині здогадалися додавати саме до різдвяних пряників імбир, корицю і так і отримали ті самі відомі різдвяні пряники. Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для приготування пряників я залишу під відео. Сотейник ставлю на невеликий вогонь, додаю вершкове масло, додаю цукор, мед, молоко, перемішую і вогонь зараз можна трохи збільшити. Добре прогріваю. Подивіться, зараз на ложці залишаються крупинки цукру. Я буду прогрівати і перемішувати до того моменту, доки цукор не розчиниться. От зараз добре видно, що на ложці крупинок цукру вже не залишається. Тепер вимикаю і даю охолонути до кімнатної температури. Пройшло приблизно півгодини. Замішувати тісто я буду за допомогою кухонної машини. Виливаю суміш у чашу, додаю яйце і перемішую. Якщо суміш не охолоне, то яйця у вас просто заваряться. Тепер додаю спеції. Я додала імбир, мускатний горіх і корицю. Меленої гвоздики у мене немає, тому цей інгредієнт я опускаю. Знову перемішую. Тепер починаю поступово додавати борошно. Дуже легко це тісто замісити лопаткою, а потім замісити тісто руками. Я буду спочатку замішувати кухонною машиною, додаю борошно буквально по одній столовій ложці і буду орієнтуватися на консистенцію тіста. Я сьогодні використовую суміш пшеничного і житнього борошна. Так пряники виходять смачніші, але можна випікати просто на пшеничному борошні, раніше я так і робила. Кількість борошна, яке я даю, дає мені зрозуміти консистенція тіста. От зараз спробую, яке тісто. При замісі міксером воно не липне вже зараз практично до рук і залишається м'яким. Борошна багато не додавайте, інакше пряники у вас будуть тверді.
Пряники буду формувати ось такими друкованими формами. Можна вирізати і звичайними формами, я вам покажу це трохи пізніше. Змащую форму олією. Зробити це треба лише один раз на самому початку. Я вже спробувала, які пряники формуються в цих формах, і знаю, що мені треба 20 грам саме такого тіста. Тому відщіпую шматочки і зважую за допомогою вагів, щоб пряники всі були однакові за розміром. Вминаю пальцями тісто в форму. Можна також прокачати тісто качалкою. І тепер обережно видаляю надлишки тіста. Подивіться, які гарні форми вийшли, такі дуже чіткі. Якщо у вас немає таких форм, то зараз будемо формувати за допомогою звичайних вирізних форм. Ці пряники я викладаю на силіконовий килимок і буду потім відправляти в духовку. Тісто розкачую товщиною приблизно 3-4 мм прямо на пергаменті або килимку для випічки, бо такі пряники не можна переносити, вони деформуються. І за допомогою форми вирізаю пряники. Я роблю ось такі зірочки. Духовка нагріта до 200 градусів і випікатимуться пряники близько 15 хвилин. Час залежить від розміру, орієнтуємося на готовність пряників по зовнішньому вигляду. І головне, не пересушіть пряники. Ось такі гарні пряники вийшли, я вже дала їм охолонути. І якщо зараз ви спробуєте пряники, вони вам здадуться суховатими і не такими ароматними. Хоча, повірте, моя родина вже почала їх їсти. Але зараз я вам розкажу головний секрет ароматних і смачних пряників. Пряники складаю в якусь харчову ємність, додаю кілька шматочків цедри апельсина або мандарина чи шматочки яблука, закриваю і залишаю пряники дозріти мінімум на 3-4 дні. Краще на пару тижнів, можна зберігати і довше. Шматочки цедри раз на день або два міняйте на свіжі. І коли пряники дозріють, вони стануть м'якішими і ароматнішими. Обов'язково не ігноруйте цей момент. Я не дуже люблю прикрашати пряники глазур'ю, але для подарунків, звичайно, це роблю, бо вони так гарніші. Для цього до білка кімнатної температури додаю цукрову пудру і зовсім трохи кукурудзяного крохмалю. Починаю збивати міксером на невеликих обертах.
Спочатку білок добре перемішується з цукровою пудрою, а потім він починає поступово білішати. Це дуже добре видно. Вже додала трохи лимонного соку, це збалансує смак, і збиваю ще пару хвилин, щоб глазур побіліла. Дуже довго збивати не треба, і збиваю на невеликих обертах міксера, щоб не утворювалася велика кількість бульбашок з повітрям. Глазур можна пофарбувати за допомогою харчових барвників, наприклад, я зробила червону і відразу ж перекладаю глазур в невеликі кондитерські пакети і защіпую їх, щоб глазур не підсихала. Прикрашаю пряники. Пряники зірочки я прикрашаю дуже мінімалістично, як я вже колись жартувала, в мене метод цяточок. Зробити це може кожен, дуже просто, і таким чином на пряниках небагато цукрової глазурі виходить дуже смачно. І так само зовсім трохи прикрашу друковані пряники, вони стануть яскравішими і ошатнішими. Тепер треба залишити пряники, щоб глазур повністю просохла. Складаю в коробки, виглядає отак дуже красиво і, звісно ж, вони дуже смачні. Давайте розламаємо один пряник, він дозрів, став м'якішим, ароматнішим і в нього буде набагато насиченіший смак. Неймовірно смачно. Зберігати пряники так само треба в коробці, інакше на повітрі вони теж підсохнуть. Я сподіваюся, рецепт вам сподобався. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових смачних зустрічей. До побачення!